Комбінований салон, дивимося, підголовники у нас під колір автомобіля, світлий посередині, чорний по боках. Є кріплення ізофікси, є столики, є навіть панорама. Уявляєте, щоб отакий автомобіль знайти, треба потратити не один місяць часу, а потім втомитися від пошуків і купити даний автомобіль у нас на AutoPOINT, тому що він вже є. Два передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал є, шкіряне мультикермо є, круїз-контроль є, в шикарному стані сидушечка водія і пасажира, ручничок, клімат-контроль з заправленим кондиціонером, п'ятиступка механіка, без помилок на приборній панелі. Є навіть пульт для управління мультимедіа і навігації. Да, в автомобілі ще є навігація. Уявляєте, наскільки цікавий автомобільчик. Також у нас є роз'єм тюльпан-тюльпан для того, щоб під'єднати щось до нашого монітора і дивитися кінофільми. Це у нас 11-го року випуску Renault Kangoo з надійним турбодизельним мотором 1.5, 257 тисяч кілометрів пробіга. Дуже красивий автомобіль. Це, по-перше, оригінальний пасажир на легкосплавних дисках в красивому червоному кольорі. Автомобіль у нас височенький, дивимося. Їздити на дачу, їздити будь-де, буде прекрасно. Далі йдемо. Відкривається наверх у нас багажничок. І бачимо, що багажник у нас нереально великих розмірів. Все вміститься. Можна в повний зріст просто стати і їхати. Це прекрасно. Тут віконечко є, там віконечко є. Заглянемо під низ. Дніще у нас в шикарному стані. Тут у нас інструменти, навіть трос, я так бачив. Коротше, друзі, дуже цікава машина. В ісключеному стані технічному. Плюс до всього легкосплавні диски, ну і комплектація, бачите самі. І один із самих надійних моторів в світі. 1.5 турбодизель. Кінгушечка в продажу на майданчику залишається, чекаю на вас.